Приветствую вас на моем канале. В общем, не покидає мене ідея зробити таку блокировку. Написав мені один подписчик: може, в тебе тонкі диски стоять. Взяв ось оці товщі диски, що 12,2. І в принципі, получається, я цю блокировку не пробував, не зжимав її насильно так, щоб подивитися, чи вона прям блокирує. Потому що немає даже на самих дисках і на корзині хоча б чуть-чуть витерто. Знаєш, якщо б вона хоч трошки работала, хоч якісь би зацепи були, а так воно вообще глухарем не работає, і все. Поэтому снимаю третий раз колесо. Сейчас попробую насильно там болтом сжать як-нибудь, попробую, чи воно заблокирує вообще фрикционы. И буду думать, як жить дальше, короче говоря. Так, опять же виважуюсь. Тут пеньок під навеску і там ще два пенька, двойна страховка. Все, колесо в небесах. Сейчас откручую. Даже на великих колесах классно помогає гайковерт. Так что такая вещь должна быть в любом, скажем так, хозяйстве. Ще надо купить крупні ключі. Одна гайка тільки в мене тут чогось як то тугенько крутиться. Хотілося б, щоб лучше. Наче різьба нормальна. Так. Все. Колесо снято. Так, колесо сняв. Блокировка отака. Опять же, це я вже в третій раз показую. Гідромеханічна. Но у мене ощущение, що не зжимаються ті фрикціони. Сейчас цю ялду сниму і попробую тупо болтом сжать. Подивимося, що з цього вийде. Так, я ось, щоб та видніше було, трошки кришку відпустив. Зараз батя нажме на гідроручник, і він, по ідеї, впреться. Ну давай. Оп, давай на всю. На всю вижимай, наскільки?
На всю.
Все. Тобто воно держить, назад я його толкнути не можу. Держить вроді капітально. А ну ще можеш давити? Ну, видно, що воно впирається. Сейчас ходить хорошо ручка, потому що я вже відкрутив. Сейчас відкручу, подивимося, наскільки ми можемо жати пакет фрикціонів. В общем, ідея такова: перевірити, скажімо так, цю блокировку, чи зжимає воно, чи не зжимає. Я тут по центру нарізав різьбу і зараз ось тупо болтом зажимаю. Ну, наскільки це возможно, щоб фрикціони там зжались. І тоді попробую, чи змогу я крутнути колесо. Сейчас я тут кручу з легкостью. Бачите, полуось крутиться все як положено. По идее, если я зажму, я його даже пошевелить не смогу. Так, ось видно, що вже пластина прижимна відходить. Бачите, починаю прижимати этим. Ось ось. Оп, чувствительно чую, що вже трошки прижалось. Ще можу крутити.
Чуть дужче. А ну тепер попробуємо ключом. Могу я крутнути? Ага. Ого, чуєш? Я чуть-чуть піджав на пол этого, полоборота. Ну все, вже зажалось. Да, получается, виходить. Да, вже я крутнуть не можу. Це я ось чуть-чуть, то есть без особого напряга я давлю на тот. Ось ось відпускаю. Все, вже крутиться. Да, оце тепер я точно розумію, що циліндр, дивись, чуть-чуть. Циліндр, короче, слабо, даве слабо. О, що таке? Проламало, видно, в кришці корпуса или що. Или щось стало не туди, не пойму. Да, розбираємо, короче, щось поламав. Ну що, тепер точно можу сказати, така блокировка работать не буде. Виламало ось ось центр, це болтом я видавив. І все. Так що такий варіант не робочий, к сожалению. Ну, центр цієї кришки, не знаю, як назвати, вижимної шайби я приварив вон гаєчку. Ну, я вже розумію, що така схема работать не буде. Даже якщо зробити через рычаг, получается, центр слишком слабий. Якщо б воно хоча б сталиста шайба була, не чугунна, бо болтом я тільки, ну, гайкою я буквально болтом клоцаю, воно виламалось. Якщо б шток був сильніше, просто центр виламав би шток, та і все. Якщо зробити через рычаг, опять же буде виламувати центр. Так що такий варіант не катить. Витяг все же подивитися на диски. Диски абсолютно ідентичної толщини. Проблема не в дисках. Но тем не менее, в блокировку я ставлю все равно ці нові диски. Хай вони тут катаються. А ті теж нові будуть лежати поки на полочці. Собрався обратно, пока ці шланги та робочі будуть стоять. Тем не менее, все равно отрицательный результат — це тоже результат. Тепер я з чистой совестью, з чистой душой понимаю, що ця система работать не може. Сейчас ставлю колесо, затягую і укладаю тепер свої усилия в прицеп. Ось такий у нас класний прицеп, його треба покрасити. Частично ми його покрасили, но частично ні, потому що скоро жнива. Надо красить прицеп. Воно у мене труба лежить на рубящий каток. Ну, поки не вписуюсь по бюджету зробити рубящий каток. Ну, колись буде свій рубящий каток. Дракона собрав до кучі, приступив красить. Красю я краскою 3 в одному Delphi. Я давно нею пользуюсь, вона хорошо себе зарекомендувала, бо мені там знатоки кажуть, надо грунтувати, надо чистити. Якщо вам надо грунтувати, милости прошу, приїжджайте, погрунтуйте, покрасьте як треба. Я покрасю як-небудь, бо якраз ну, красить взагалі не люблю. Просто розумію, що щоб він не так ржавів, його треба покрасити. А там чи потьоки будуть, чи ще щось пойдет, це не машина.
Так, цю бочину покрасив. На сьогодні хватить, завтра следующу бочину. І прикол, дивись, оцю краску лет 7 назад я, наверное, купляв, а цю ось, ну, на тому тижні. Цвет практически ідентичний, не змінився цвет за многие літа. Тут покрасю. Ну і раму потихеньку, потихеньку прихватками покрасю, бо я ж кажу, ну, нудне діло. Я страшно не люблю таку нудну кумарну роботу. Ну, надо покрасить. Тем не менее, получается, гля, який рівненький, гарненький, чотенький прицепик получается. Надо якихось катафотів накупити на задній борт тут. Нацепить, буде вообще класно. Пока я ковирявся з блокировкою та з этим, красив прицеп, кум на своєму драконі дискує все ось. По второму сліду, робить хорошо, воно, я так поняв, ще туди осталося. Засандалія по самі помідори. Ну, щось каже, чи гідравліка, чи масло закончилось в гідравліки, чи що ти кажеш, не піднімає, да? Може, який перепускний клапан, бо це в Сереги в кума теж щось з цим було. Там цей распределитель його там мучав, мучав, потім менша, ну, в общем. Я думаю, сейчас разберемся, в чем дело. Вот так диски хороші. Бач, попались по хорошій ціні. Класні диски роблять чудесно. Це вже другий слід. Тут уже раз дисковано цими ж дисками, це вже в следующий слід дискує. Надо робити, бо я хотів прокатнутися, Олег. Короче, масло есть. У бачка щось не піднімає, зараз завода. Воно, кстати, ручка ту, що ми присобачили. Як на самольоті штурвал. А, ти гідравліку опустить. А? Часы. Бля, її більш не підніма. Таке, як наче й масла не хвата, дійсно. Ага, ще дивлюсь палець. Ось ось ще палець випав. Таке, як масла не хвата. Короче, переставили шланги на другий виход. І долили масло. Заробило, короче. Може б воно заробили на тому виході, якщо б долили масло. Наверно, мало масла стало, десь втекло масло. Так, робить хорошо, конечно, второй слід, а ГДшка, в принципі, нормально. Подивимось, наскільки рівно кум одіб'є. Трошки уносить, ну це, можна сказати, перші його тести їзди на такому драконі.